Неприємностей минулого тижня для київських уболівальників довершили найтитулованіші в нашому футболі учасники національного кубкового турніру. Динамівці Києва поступилися «Спартаку» із Сум і тепер готуються подарувати трофей, який вигравали останні 3 роки, комусь іншому. На тлі поразки суперклубу східноєвропейського значення сенсації на кшталт вильоту з Кубка Карпат або Сталі виглядають блякло.
Сміливим викликом долі залишиться у новій історії сумського «Спартака» його зустріч в 1/16 фіналу Кубка України з київським «Динамо». Непередбачена гра з рівними для обох учасників можливостями тривала протягом двох основних таймів, а потім ще й двох додаткових. У підсумку голів вболівальники так і не побачили, і долю поєдинку вирішувала серія післяматчевих пенальті, де головні ролі мали виконувати голкіпери – сумчанин Микола Рогожкін і киянин Ілля Близнюк. Переможця визначили два невдалих удари динамівців Михайленка і Яшкіна. І хоча їх партнери по команді Герасименко та Скоба пробили влучно, цих голів не вистачило, аби відповісти на реалізовані 11-метрові господарів Савенка, Листопадова, Охрименка та Богача. Удар останнього став вирішальним моментом цієї сенсаційної зустрічі. Коментувати, що діялось після цього на сумському стадіоні, мабуть, зайве.